Усі ці продукти впливають на рівень цукру в крові. Наприклад, ось цей рис перетворюється на десять кубиків цукру в твоєму кровотоці, а ось ці два шматочки хліба на вісім кубиків цукру. А яблуко впливає на рівень цукру в крові зовсім інакше, ніж яблучний сік. Те, що я зараз покажу, допомогло мені повернути молодість, позбутися жиру на животі і тримати його в нормі без підрахунку калорій. Ось це нормальний рівень цукру в крові, одна чайна ложка цукру на все тіло. І різні продукти по-різному впливають на рівень цукру в крові, що в свою чергу впливає на гормони. Наприклад, подивись, що робить рис сам по собі з рівнем цукру, порівняно з рисом з квасолею. Цей рис сам по собі піднімає рівень до десяти кубиків цукру. Коли рівень цукру в організмі стрибає, тіло вивільняє інсулін, щоб повернути його в норму. Інсулін дає змогу використати цукор як енергію, або ж зберегти його в печінці, м'язах або жирі, бо тіло завжди намагається повернутися до нормального рівня. І ось ця різниця ключова – це клітковина. Замість того, щоб цукор в крові стрімко підскакував, комбінація з клітковиною зменшує сплеск. Це означає, що тілу буде потрібно менше інсуліну. Рівень цукру швидше повертається до норми, інсулін швидше падає, це запобігає інсулінорезистентності. Як це допомагає спалювати жир? Цей стакан соку, як ці три яблука, але одне яблуко наситить, а після соку залишиться голодним. Коли ти їси більше клітковини, вона наповнює шлунок. З нею кишківник починає виробляти гормони, зокрема G L P один. Він контролює голод, заглушає харчовий шум у голові, наповнює шлунок, уповільнює травлення і вмикає режим спалювання жиру. Так організм виробляє G L P один природнім шляхом. Але всі тільки зараз і говорять про ін'єкції, щоб штучно його підвищити. Я ж тобі покажу, як це зробити натурально. Реєструйся на курс без цукру, і я допоможу тобі легко схуднути.